Розпакування вакууматора Gorenje модель V S сто двадцять S з ємностями плюс, як ви бачите, ще минулого року вало, ця ж модель була без контейнерів. Цього разу вже поставили з контейнерами, тому було однозначно вирішено придбати саме цей вакууматор. Отже, розпочнемо розпакування. Забирали з точки видачі партнерів. Досить зручно і швидко, на день навіть раніше прийшло. Що в нас тут є? Інструкція, як ми бачимо, та сам вакууматор. Ось, ось так він виглядає. Читала відгуки досить непогані по цьому приладу. І що мене підкупило, це двадцять чотири місяці гарантії. Ось такий він всередині. Є окрема трубочка, є окрема функція під'єднання трубочки. Зараз її покажу додатково. В комплекті є ще десять пакетів згідно інструкції та самі ємності. Зараз їх також розпакуємо. Так, ось так. Кришки виглядають. Зараз ми все дістанемо і більш детально зупинимося на кожній ємності. Так, отже, три ємності. Сама велика. На жаль, не пам'ятаю, який об'єм, і на самій банці не написано. Потім іде середня, десь на вигляд нуль сім нуль п'ять і двісті п'ятдесят, мені здається, грам до двохсот, можливо. Як ми бачимо, харчовий пластик. А, ні, написано, дивіться, нуль сім. Вибачте, бачите, не додивилась зразу. один і чотири ємність. Так, а ця тоді у нас два літра ємність. Кожна ємність є кришка, як ви бачите, так? І ще додатково ось ця трубочка, яку можна використовувати, вакуумувати саме з допомогою трубки та додаткові ці контейнери. Зараз підключимо до мережі і побачимо, як працює сам і гучність самого вакууматора. І Підключили до розетки, загорілися дві кнопочки Food і Press. Ще поки що сьогодні його не будемо тестувати як вакууматор саме на продуктах. Просто хотіла показати, як він виглядає та його гучність. Бачите? Достатньо тихо, бо пише дуже багато вакууматорів, які дуже-дуже-дуже-дуже голосно так гучно працюють. Ось так. Його довжина десь сантиметрів сорок, ширина тут, мабуть, сантиметрів вісімнадцять, товщина до п'яти сантиметрів. Ну і ємності, як я вже їх показувала. Кому цікаво щодо вакуумування продуктів, пишіть, зробимо окреме відео. Дякую. Як казали, купляла через магазин Алло. Дуже швидко та безпечно.